Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника «Алгебра 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Поміняємо в перших дужках наші доданки місцями. Отримаємо 3b відняти 4а. І також виконаємо в других дужках. Поміняємо доданки місцями. Буде 5b відняти 4а. Тепер у нас квадрат різниці двох виразів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Також у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. І перепишемо додати 24аб. Підносимо до квадрата, отримаємо 9b квадрат, відняти 2 множимо на 3, 6, на 4, 24аб, додати 16а в квадраті, додати 25b в квадраті, відняти 16а в квадраті і додати 24аб. Зводимо подібні доданки. 16а квадрат і мінус 16а квадрат взаємознищуються. 24аб і мінус 24аб також. І в нас залишається 9b квадрат додати 25b квадрат. Отримаємо 34b квадрат. Завдання друге. У нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. В других дужках у нас добуток різниці виразів на їх суму. Добуток різниці виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо тепер до куба. 2 в кубі буде 8. В дужках 3 в квадраті буде 9. І тепер помножимо на мінус а.
Мінус а множимо на а буде мінус а, мінус а множимо на а квадрат буде мінус а куб, і мінус а множимо на мінус 9 буде плюс 9а. Зводимо подібні доданки. У нас а куб і мінус а куб взаємознищуються і отримали 9а відняти 8. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника Алгебра 7 та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.